Давай.
Хіба самому написать, так і послання до себе, та все дочисто розказать, усе, що треба і не треба, а то не діждешся його, того писання святого, святої правди ні от кого, та й ждать немає от кого. Бо вже б, здавалося, пора, либонь, уже десяте літо, як дав я людям кобзаря, а їм неначе рот зашито, ніхто не гавкне, не лайне, неначе не було мене. Не похвали собі громаду, без неї, може, обійдусь, а ради, жду собі поради, та, мабуть, в яму перейдусь із-за москалів, а не діждусь. Мені було аж серце мліло, мій Боже милий, як хотілось, щоб хто-небудь мені сказав, хоч слово мудре, щоб я знав, для кого я пишу, для чого, за що Вкраїну я люблю, чи варт вона огня святого, а ще не знаю, що роблю. Пишу собі, щоб наміняти часа святого так на так. Та іноді старий казак верзеться грішному усатий за свою волею мені на чорному ворон коні. А більш нічого я не знаю, хоч за це я пропадаю тепер в далекій стороні. Чи доля це отак зробила, чи мати Богу не молилась, як понесла мене, що я неначе лютая змія, затоптана в степу здихаю, захода сонця дожидаю. Отак то я тепер терплю, та смерть за степу виглядаю. А за що й Богу не знаю, а все-таки її люблю. Мою Україну широку, хоч по ній я одинокий, убачте, пари не знайшов. Аж до погибелі дійшов. Нічого, друже, не журися, до левану себе закуй, гарненько Богу помолися, а на громаду хоч наплюй. Вона капуста головата, а втім, як знаєш, пане брате, не дурень, сам собі міркуй.